Красуня-поліціянтка, що бореться з порушниками. Все як у кіно, проте вона справжня, і вікна з нею познайомилися. Фотографії Людмили Мілевич збурили мережу, і за добу інспекторка стала справжньою зіркою. В житті вона виявилася милою дівчиною, на вимогу якої порушники зупинялися залюбки. Ексклюзивний матеріал «Вікон» привезла Олена Шевчук, цілу ніч відчергувавши із зіркою мережі.
Перша доба чергування, і Людмила – нова зірка інтернету. Лише за кілька годин її сторінку в соцмережі вподобало майже 5 тисяч українців. Ось як це поліція з народом.
В каком районе патрулирует этот коп? Никто не знает.
Так держать. Наконец-то украинской полиции будет лицо, а не пузо.
Втім, деякі дописувачі слів не добирають. Коментують брендовий одяг, канапки з ікрою і дороге авто.
Від такої не відкупишся за 1000 гривень. У неї більше йде в день на собачку.
Ну как такая красотка, рассекающая на клевой тачке с шикарной фигурой и прочими прелестями, решила пойти работать копом? Нам нужен ответ.
Аби дізнатися, яка вона насправді, цієї ночі вікна вирушили з дівчиною на чергування. На годиннику вже майже 12 ночі, а в неї тільки починається зміна. Нині Людмила в автомобільному патрулі.
Інспектор патрульної служби, все у вас тут добре?
На інтерв'ю відволікається лише на кілька хвилин.
12 часов, 12 часов завтра мы будем возвращаться.
Привітна і товариська, їй 27, має донечку і коханого чоловіка. Те, що він забезпечений, не приховує. Питає, що в цьому поганого. В міліцію, каже, прийшла не заробляти, хоча за службу отримує більше, ніж на попередньому місці.
В нашем районе у нас 6-7 тысяч я зарабатывала. Почему мне будет этого не хватать? 10 тысяч гривен — достаточно нормальная зарплата в Киеве, если у тебя есть жилье, у тебя есть где жить, и как бы я не одинокая.
Чому пішла із затишного банківського офісу, пояснює так.
Помочь как-то ребятам с АТО я, в принципе, никак не могу. 20-30% девчонок, которые сейчас работают в полиции, ну вот, с большим настроем, точно так же, как и я, мы хоть какую-то лепту можем внести здесь, для того, чтобы хоть как-то повлиять и поменять ситуацию в стране.
Для цього, каже, має відповідні і форми, і освіту.
Стереотип, что если девушка, если она красивая, значит, она либо глупая, либо она слабая. У меня юридическое образование высшее, я занималась карате очень давно, ну, как бы давно и долго.
Майже всі заліки на курсах склала на відмінно. Ось дівчина впевнено влучає в цілі.
Пресс-кубики, я думаю, уже пол Украины увидела пресс-кубики.
Слова дівчини підтверджує й напарник.
Завидовали все, говорили там: «Как тебе повезло, как тебе повезло, какой ты, ну, блин, ну, ты счастливчик там».
І прості перехожі пройти невпізнаною не виходить.
Я вам покажу, я вам клянусь.
Вы даже закачали себе фотографию этой девушки?
Да, я почему я и узнал.
Вы?
Я.
Порушники не такі привітні, та спецзасобів чи сталевих м'язів поліціянтка намагається не застосовувати.
Понимаете? Ваши мигалочки, вот эти проблесковые маячки.
Іноді жіноча мудрість – найкраще знаряддя.
Нет, мне не нравится. Вы ж попереджуєте, правильно? Вот ГАИ, к примеру, да, я водитель, ГАИ я боялся, а вас не.
Угу.
А почему?
А чому нас боятися? Ми такі люди, як і ви.
Потому что вас видно, понимаете? Дай Бог.
Кілька хвилин розмови, що поліція вже не каральний орган і...
Спасибо вам. Вибачайте, конечно. Больше не повторится. Последний раз.
Приблизно так минає вся ніч, ранок, день, ДТП, бійки, побутові конфлікти. Це останній виклик.
Різниця відчутна, це перше. Згідно законодавства, все пояснили, все роз'яснили. Не тільки красива, але ще й професіонал в своїй справі. І як вона ще наголосила, що вона має юридичну освіту, і дійсно це було відчутно і чутно.
Замість 12 годин вони вже пропрацювали майже добу.
Ну, от через 2 години буде рівно 24 години.
Тому що раніше ви працювали набагато легше. Ви не шкодуєте зараз?
Ні, я зараз не шкодую. Ну, в даний час я стою, як то сказати, на автопілоті. Взагалі я втоми не відчуваю.
Та найголовніше, вдома чекає донечка. Саме для неї працює і хоче змінити країну. Чутки про буцімто можливе звільнення через відверті фото спростовує. За вроду з поліції не звільнятимуть. Та й автівка показує не за 2 мільйони. Втім, тепер про особисте зась.
Що стосується мого робочого життя, будь ласка, я відкрита. Можете знімати, питати завжди, коли вам зручно. Що касається мого приватного життя, це ні.
Олена Шевчук, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ.